Чого стривожились, чого сумніви постають у серцях ваших? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні сороковий день після Христового Воскресіння. Ми зібрались тут, подібно до учнів, які зібрались на Оливній горі, щоб стати свідками Господнього Вознесіння на небо. Ця подія не лише історична, яка відбулася тоді, але ця подія, якої учасниками можемо ми стати сьогодні. Це подія, причасниками благодаті якої ми можемо стати сьогодні. Подія Господнього Вознесіння спонукає нас піднести наші очі до неба. Очі мої підвожу я вгору, звідки прийде моя допомога? Допомога моя в імені Господа, який сотворив небо і землю, каже псалмопівець. Сьогодні кожен з нас силою факту, будучи учасником події Христового Вознесіння на небо, підносить і свої очі, свій погляд до неба. Так часто, на жаль, у нашому житті наш погляд є спрямований лише нам під ноги. Як каже Христос, ми є стривожені і сумніви постають у наших серцях. Ми є заклопотані нашими щоденними проблемами, турботами. Ми є схвильовані тим всім, що відбувається у наших родинах, у наших сім'ях, у нашому народі. Ми є перейняті оцим земним виміром нашого життя. І тим самим часто ці хлопоти, турботи, проблеми, наші труднощі закривають перед нами остаточну ціль. Ціль нашого життя, яка надає також смисл, сенс нашому життю на землі. Ми живемо на землі, а є сотворені для неба. Насправді, якщо так собі подумаємо навіть десь фізично, реально, то ходячи по землі, стоячи ногами на землі, насправді живемо в небі, бо небо починається там, де завершується земля. Наше земне життя не виключає, а є сполучене з нашим життям небесним.
Народившись для земного життя, ми воднораз народжуємо для життя, народжуємось для життя у небі. Ми є ті, які маємо два виміри нашого життя. І цей горизонтальний, земний, і цей вертикальний, небесний. Наші очі мають бути остаточно спрямовані до неба, хоча ноги наші мають ходити по цій землі. Наша дорога стелиться на землі, але веде до неба. Один монах, в монастир якого подарували маленьких поросят, кожного ранку, дбаючи про цих поросят і даючи їм їсти, брав їх за передні ноги і підносив вверх. Кожного дня те саме. В кінці кінців його співбрати запитали його, що ти робиш? Для чого ти підносиш їх уверх? І він каже, я хочу, щоб вони бачили небо. Ми дуже часто у нашому житті є подібні до поросят, які не дивимося в небо, не маємо змоги піднести свої очі до неба. Господь Бог і сьогоднішнім святом дає нам це заохочення, дає нам вказівку, куди має бути спрямований наш погляд, куди має бути спрямований ціль нашого життя, як ми маємо укладати наше життя таким чином, щоби осягнути небо. Сьогоднішня подія Господнього Вознесіння показує нам цю дорогу. Він, пройшовши шлях земного життя, перетерпівши смерть і воскреснувши з мертвих, простилає нам дорогу до Царства Небесного. Відкриває нам ці двері і вказує ціль нашого життя, показує, куди остаточно маємо ми напрямити свій погляд і свої щоденні зусилля. Справді, сьогодні, коли Христос каже, що ви маєте стати свідками моїми аж до кінця землі, Він говорить, що ми маємо бути також свідками Його Воскресіння і Вознесіння. В одній з богослужбових, з богослужбових текстів є такі слова, що ті, які у Бога вірять, є для людей дивні і страшні, бо вони дивляться вгору.
Ми часто більше свій погляд спрямуємо на землю, щоб десь не спотикнутися, щоб десь не впасти, за щось не зачепитися. Але наша віра кожен раз має спонукати нас до дивлення у небо. Бо Він є той, хто вирівнює наші стежки. Він є той, хто простилає перед нами дорогу. Він, який ангелам своїм повелить про нас, щоби нога наша не спіткнулася об камінь, як каже псалмопівець. Наше уповання є на Нього. Він є той, хто допоможе нам перейти цю земну дорогу нашого життя, яка ціллю своєю має оселю у Царстві Небесному. Амінь.